Об'явлення, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Син людський промовив: Я живий, і був мертвий, і живий на вічні віки. Ми розглядаємо тему про те, що Христос був мертвий. Сьогодні ми розглянемо якби додаткову тему про помазання. В першу чергу воно є ключовим в розумінні смерті і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Ми розглянемо у двох відео якби вступні теми, і третя, вона якби все пояснить і поставить крапку над всіма і. І так, Син людський являється нашим Спасителем. Він є Христом або помазаником. Грецьке слово Христос означає помазаник, вірніше, Христос це по-грецьки, по-єврейськи Месія, по-нашому помазаник. Так от він став помазаником в ідеалі при хрещенні. Коли він прийняв хрещення, він пішов на цю місію. До того він був просто теслею тридцять років. Але також ми можемо розглянути ще два цікавих моменти. Перший момент – те, що Христос був помазаний на цей титул або став Месією до самого створення. Він був передбаченим Месією, пророчим Месією. Принаймні, в двох місцях Біблії ми знаходимо такі цікаві місця. шістдесят перший розділ книги Ісаї, перший розділ. «Дух Господа на мені, бо Господь помазав мене благовістити смирним, послав мене перев'язати зламаним серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Господа, щоб помістити всіх, хто в жалобі». Щоб потішити тих, хто в жалобі. І так слово Господнє говорить про те, що він був помазаний ще до того, як він народився. Даніла сказано, так знай і розумій, від виходу наказу, щоб вернути Ізраїль, збудувати Єрусалим аж до владики Месії або до владики Христа, до владики Помазаника сім тижнів та шістдесят два тижні, і вернеться народ, відбудується, і відбудовані будуть майдан і вулиця, і то буде за тяжко часу, а ти по тих шістдесяти двох тижнях буде погублений Месія, тобто Христос, хоч не буде на ньому провини, а це місто й святиню знищить народ володаря, що прийде, а кінець його у повіді, і аж до кінця буде війна і гострі спустошення. І так, Даніїл також говорить про те, і навіть про час, і коли волхви прийшли до царя Ірода і сказали, де має народитися цар юдейський, для них це не було дивно, вони просто не очікували його народження, але е, Священники, і первосвященники, і фарисеї, вони чітко знали, де, коли має статися, і вони сповістили цю інформацію. Так от, це було все зроблено на основі книги Даніїла. Тобто Ісус Христос був Месією, предназначеним ще до свого існування. Ми читали про те, що Він своєї пори помер. Христос із мертвих, Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Бо як через, бо коли ми були ворогами, ми примирилися з Богом смертю Сина Його, тим більше примиряємося, спасаємося Його життям. І так, Слово Господнє говорить про те, що Він був закладений за нас, або став жертвою за нас. В Об'явлення тринадцятому розділі восьмому віршові сказано: «І їй, тобто звірині, вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя, Агнця заколеного від закладин світу». тринадцятий розділ, восьмий вірш книги Об'явлення говорить про те, що Агнець був заколений від закладин. Тобто він, в певній мірі, ми говорили про те, що він є вічним. Він є вічним, е, тому що живим. Так само він і помер в певній мірі не лише в день смерті, але він був приречений до цього. Тому я був живий і був мертвий, і ось живий на вічні віки. Ось цих перших два терміна, вони стосуються не просто якоїсь події, але саме стану і саме місії Ісуса Христа. Іоанна тринадцять дев'ятнадцять. Уже тепер вам кажу, перш ніж те написане, що як станеться, ви вірували, що то я. І так, пророцтва дані нам для того, щоб укріпити віру. Вони не просто дані нам для того, щоб ми збагатилися інформацією, але для того, щоб укріпити віру. Так само і пророцтво про смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Саме про смерть, тому що Месія, той, хто предназначений, а він був предназначений для того, щоб стати викупною жертвою за нас, для того, щоб примирити, а для цього йому потрібно було померти. Я був мертвий, говорить Ісус Христос. Так от Він, померши, виконав ту місію, для якої прийшов. Про це звіщали пророки. І говорили, що він помазаний вже тоді. Тобто він якби значений для цієї місії. І тому Святе Письмо говорить про те, що ці пророцтва дані для нашого спасіння, і вони указують на те, щоб ми маємо укріпити свою віру. Уже тепер кажу вам, перш ніж це настане, бо як станеться, що ви вірували в те, що Господь Ісус Христос то є Месія. Амінь.